Наведіть приклади пустої трати грошей. Електронна книжка. Почитав з місяць та й забув про її існування. Народження дітей. Мені от чисто цікаво, ви про власних дітей чи про себе? Ну, типу, вас теж народили? Інвестиція в чужу жінку. Казино, ставки на спорт, донати в іграх, інфоциганські курси. Безалкогольне пиво, кава без кофеїну, м'ясо для веганів. Міняти айфон кожен рік. Податки в Україні. Цигарки, я в цьому лайні, не раджу. Лабубу. Оплата рієлтора. Алкоголь, сигарети, нігті. Лазерна епіляція, пудрове напилення губ, рієлтор. Ті речі, якими не будеш навіть користуватися після покупки. Водка без пива – гроші на вітер. Купити собі дорогу гвинтівку і поставити в сейф, бо один постріл коштує більше, ніж ти можеш собі дозволити витратити.